Військовозобов'язані чоловіки, хто зможе перетнути кордон, а кому буде відмовлено. Отже, хто може виїхати? Це чоловіки, виключені з військового обліку через стан здоров'я, особи з інвалідністю будь-якої групи, багатодітні батьки від трьох дітей, батьки дітей з інвалідністю або батьки-одинаки, громадяни, які супроводжують родичів з інвалідністю першої чи другої групи, опікуни осіб, визнаних судом недієздатними, студенти вісімнадцять двадцять два років на стажування до одного семестру, військовослужбовці вісімнадцять двадцять п'ять років після завершення контракту, родичі загиблих чи зниклих безвісті на війні. Хто не зможе виїхати? З третього березня скасували листи сприяння для журналістів, діячів культури через численні порушення термінів повернення. Також змінили правила для чоловіків, які перевозять гуманітарні та медичні вантажі. Тепер вони мають довести законні підстави для виїзду. Важливо, що без військово-облікового документу чи офіційного дозволу виїзд буде тепер неможливий. Також кордон не перетнуть особи, яких Т Ц К оголосив у розшук або у яких взагалі немає застосунку Резерв Плюс. Підписуйтесь на мою сторінку, щоб бути в курсі останніх законодавчих змін, знати свої права та мати змогу отримати якісну юридичну консультацію. Пишіть в коментарях, в особисті повідомлення, хто потребує допомоги. Обов'язково зв'яжемося і розберемо вашу ситуацію.